Ось так виглядав курінь кошового отамана. Наприклад, Сірко вже жив у такому курені. У нього було ліжко, ларь, сундук такий, обов'язково його особиста зброя, рушниці, шаблі, піштолі, посуд, шкіри всякі різні. Це і це ще не все. Оце друга кімната запорозького січового отамана. Отак його особистий стіл виглядав. І ота, отак рада курінних отаманів проходила за таким великим столом. Ну і клейноди обов'язково повинні бути в цьому курені. Це булави, перначі і отакі старовинні мапи. Так виглядали сіни куреня кошового отамана Сірка. Клейноди, як я казав, булави, бунчаки, перначі і обов'язково тулумбас. Отак виглядає курінь, військова канцелярія. Канцелярія війська Запорозького низового. Також сіни. Це обов'язково тут ліки, мед, оцет. Пір'їв тут багато. Тому що тут писали цілими днями, лист, листи відправляли королям, ханам, султанам, царям. Все відправлялось. І отак. Шафи, архіви, ікони і багатотомники різні. Ларі обов'язково. Ось листи. Листувались по всьому світу козаки.
Пластунівський курінь. Взагалі всі курені, їх було дуже багато, вони виглядали так. тридцять вісім куренів. Сіни, пічка. Все. Типу там вариться куліш. Обов'язково був один вартовий, і він ставав і кухарем, і слідкував за порядком у цих куренях. Ви бачите, отакий стіл, отакі лежанки. Ну, зброя так не ставилась. Була, була кімната для зброї. Такі піщалі, аркебузи, сокири, рушниці, і луки, і щити. Ну, отакий одяг приблизно був у козаків. Курінь. Казан обов'язково. Куліш, саламаха, будь-що їли козаки на січі. Зброя нашого колективу, січові козаки, і не тільки зброя. Це старовинні лопати, довбня, го... кайданки, кайданки отакі. Якщо хтось провинився на січі, його на кайданки пристьобували до гармати на декілька днів, щоб дійшло. Бойова коса, щити, щит, алебарда, бойова коса, бойовий ціп, ціпок.